Умовно акумулятор, який також заряджається там, ну, якщо хлопці на передовій, то вони його зарядили і потім собі йдуть кудись там, тоді, коли є електроенергія. Ми купили трішечки потужніший, бо ваш чоловік просив на 1 кВт, тут 1,8, трохи потужніше, тобто більше пристроїв можуть сюди підмикати, да, і надовше його буде вистачати. Тому ми розуміємо, що йде зима, та воно й не тільки зима в тих надзвичайно складних умовах, що зима, що літо, все рівно потрібні такі пристрої, які будуть допомагати їм справлятися з бойовими завданнями. Але тут Яна Анатоліївна вже буде як свідок, тому що і ваше село, і ваші люди донатять, проводять заходи, і ми збираємо на волонтерському рахунку. Завдяки всім небайдужим людям, свідомим українцям можемо трошечки накопичити кошти і надзвичайно швидко відреагувати на запити наших хлопців і дівчат, які сьогодні на передовій захищають Україну. Бо з бюджету там займає певний час, ну це аж до місяця, а то й буває і більше, коли ми приймаємо рішення, отримуємо дозвола на закупівлю тих чи інших пристроїв, ну вони більш вартісні. Це буквально за 3 дні ми придбали. Наталя Ходаківська нам задзвонила, а потім я з вами зустрівся.
Велике вам дякую і Наташі, і вам.
Да, ну і відповідно, от, хай користуються, і хай ми щиро будемо молитися, щоб хлопці залишались живими. А тут хочу подякувати всім вам присутнім і всім вашим односельчанам за те, що вони небайдужі. Ну а хлопцям на передовій то дійсно надзвичайно низький уклін і велика подяка за те, що вони там.
Дякуємо всім небайдужим людям, які долучаються до цих благодійних ярмарків, до концертів, які донатять на волонтерський рахунок Олександра Маковецького. Я думаю, що це дуже, дуже така дуже вартісна річ, і яка дуже потрібна нашому землякові. Тому долучайтеся і дуже ще раз велике дякую.
Хоменко Ігор Анатолійович. Він 4-та танкова бригада, стрілецький батальйон. Ну, як всі хлопці на війні воюють, захищають нашу країну.
З 23-го року.
Із 23-го року. Велике дякую Наташі Ходаківській, Ігорю Андрійовичу за те, що не відхилили моє прохання.
Андрій.
Дуже дякую вам, що віднеслися з розумінням.
Ми не можемо, нас совість ніяк не дозволить відхилити питання. Просто буває накопичені кошти, ми їх відразу, запитів багато, ну такі, скажімо, не такі вартісні, але там плитоноска, шолом, зарядні станції, це може бути невеликі такі пристрої, РЕБ, бувають навіть FPV купуємо. Може трошки затягнутися в часі, тоді, коли ми накопичимо кошти. Ну, цей час у нас збереглося, тому закупили. Ще один воїн є, вітаю вас. Так, це теж нас нещодавно нагороджений хлопець, так.
Ще раз, да, <laughs> з нагород. Документи ще приніс.
Угу.
Добре.
Да, якраз хлопцям тут привезли, передали.
Я також дякую ще нашому організаторові, який проводить благодійні концерти і надає оце скриньку для збору ЗСУ коштів, передає у благодійний фонд на
Благодійний фонд. На ім'я Маковецького, да.
Дякуємо всім, дякуємо нашим хлопцям-захисникам.
Дякую.
Хай повертаються якнайшвидше. З перемогою, живими, здоровими. Слава Україні!
Да, героям слава.
героям
А ми далі будемо старатися допомагати, підтримувати.
Важко добро.
чим можемо.